Осінь у селі – пора неспокійна. Здається, що все зібрано, сад і город відпочивають, а насправді саме тоді закладається доля майбутнього врожаю. Особливо це стосується полуниці, ніжної, але водночас упертої рослини, яка може і мороз витримати, і посуху пережити, та тільки за однієї умови, якщо її не сховають неправильно. Багато господарів звикли думати, що чим тепліше вкрита грядка, тим краще. Насправді ж надмірне тепло і волога під укриттям – це початок великої біди, бо там, де нема повітря, полуниця не спить, а задихається і гниє. Часто буває, що ще восени усе виглядає добре. Грядки рівні, листя притиснуте соломою чи тирсою, поверх ще накрито плівкою, аби не промокло. Господар дивиться на це і радіє, мовляв, зробив як треба. Та коли навесні приходить час відкривати, серце стискається. Під укриттям замість зелених кущиків. Бурі плями, м'які корінці, запах гнилизни, земля здута, рослина ніби виштовхнута нагору. Це і є весняне випирання. Коли промерзлий і розмерзлий шар ґрунту буквально виштовхує корінь назовні. І все, праця задарма, доводиться садити наново або втрачати половину врожаю. Проблема в тому, що більшість робить укриття на око. Побачив, як сусід накрив, і повторив. А кожен двір, кожна ділянка має свою землю, свій мікроклімат. Там, де глина, там волога стоїть довше. Там, де супісок, вітер сушить швидко. І різниця між нічною і денною температурою сильніша. Тому один і той самий матеріал може або допомогти, або згубити посадки. Наприклад, солома, здавалось би, давній і перевірений матеріал. Але коли її насипати занадто щільно, вона не пропускає повітря, вбирає воду і тримає її всередині. Утеплення перетворюється на пастку, волога не має куди подітися, повітря немає, а під сонцем усе це швидко парує, утворюючи плісняву. Не краща ситуація і з тирсою. Багато хто любить її за зручність, сипнув і готово. Та деревна стружка, особливо свіжа, витягує азот із ґрунту і створює кисле середовище, від якого коріння полуниці страждає. Узимку тирса злежується і намокає, а коли приходить весна, вона утворює кірку, що не дає землі дихати. Під нею утворюється конденсат, який уночі підмерзає, а вдень тане, і так багато разів. У результаті то крига, то болото, а посеред того бідолашна рослина, яка не може ні заснути, ні прокинутись.
Тому правильне укриття – це не просто накрити, а створити для рослини ковдру з повітрям. Не холод, не жар, а саме рівновагу. Полуниця не боїться морозу до мінус десяти, якщо ґрунт сухий і є трохи повітря між нею та укриттям. Небезпечні не морози, а різкі відлиги, коли вдень плюс, а вночі різко мінус. Тоді земля дихає і рухається, утворюючи порожнини. Якщо укриття щільне без повітряного простору, конденсат одразу осідає на листі, краплі замерзають, розривають та тканину, і пішла гниль. Важливо розуміти, що тепле не завжди означає добре. У природі полуниця зимувала без жодного укриття, просто під шаром сухого листя, яке давало легкий захист, але не перекривало дихання. Людська ж звичка захищати до останнього часто робить гірше. Як і людині, рослині потрібно свіже повітря, навіть коли вона спить. Коли немає обміну повітря, там одразу починає розвиватися грибок. І чим більше ми утеплюємо, тим більше створюємо парниковий ефект, особливо якщо використовується плівка чи щільна тканина. Ще одна причина катастрофи – невчасне укриття. Якщо зробити це надто рано, коли земля ще тепла, рослина під укриттям продовжує рости, витрачаючи сили, а потім різко потрапляє в холод. Таке обірване зростання виснажує її, і до справжніх морозів вона вже ослаблена. А якщо навпаки затягнути з укриттям і прийде мороз без снігу, то кущі можуть підмерзнути, особливо молоді посадки. Тому важливо ловити момент, коли земля вже трохи підсохла після осінніх дощів. Нічна температура тримається біля нуля, тоді і час укривати. Сільські старожили кажуть, полуниця любить дихати навіть узимку. І в цих словах уся мудрість. Не треба робити із грядки термос. Треба зробити маленький хатній дах, під яким рослина почувається вільно. Якщо в укритті сухо, є повітряний прошарок і воно не притискає листя, то навесні ви побачите живу зелену полуницю, яка швидко рушить у ріст. А якщо над нею лежить мокра ганчірка чи товстий шар тирси, то весна почнеться з розчарування. Отож, укриття полуниці – це не просто обов'язок господаря, а перевірка його спостережливості та розуміння природи. Бо в господарстві, як і в житті, не завжди більше означає краще. Іноді досить тонкого шару легкого матеріалу є трохи уваги, щоб зберегти все поле врожайним і здоровим. Тому перш ніж накривати, слід подумати не про тепло, а про повітря, бо саме воно – головний союзник полуниці у зимову пору.
Щоб укрити полуницю правильно, треба спочатку зрозуміти, чого саме вона потребує взимку. Рослина не просить тепла, як це часто думають. Їй потрібно спокій і стабільність, щоб не було різких перепадів температури, щоб корінь не вискакував із землі і щоб під укриттям залишався сухий, легкий повітряний простір. Полуниця переживе мороз і мінус п'ятнадцять, якщо навколо неї буде сухо і не буде застою води. А ось коли під шаром соломи чи тирси накопичується конденсат і вдень парить, а вночі підмерзає, тоді починається справжня катастрофа. Перше правило – укриття не повинно бути щільним. Найкраще, коли між рослиною і покривним матеріалом залишається трохи повітря. Це можна зробити за допомогою дуг, тонких гілок чи каркаса. Навіть прості лози від малини, поставлені півколом над грядкою, створюють той необхідний прошарок, що рятує від перепадів. Повітря працює як теплоізолятор, воно утримує температуру на рівні, не даючи морозу проникати всередину, але й не допускає парникового перегріву під час відлиги. Важливо, щоб матеріал для укриття не притискав листя, бо тоді від вологи вони зопріють і загниють. Другий момент – вибір матеріалу. У сучасному господарстві добре себе показало агроволокно середньої щільності, біле, яке пропускає повітря, але затримує холодний вітер. Воно не накопичує вологу, не прилипає до листя і не створює ефекту парника. Його можна натягнути поверх дуг або просто розкласти на грядці, закріпивши краї камінцями чи землею. Агроволокно дихає, і це головне. Якщо його немає, можна скористатись старими, перевіреними способами: сухе листя з саду, старі кукурудзяні стебла, гілки хвойних дерев. Усе, що не гниє і не тримає воду, може стати добрим утеплювачем. Третє правило – не робити укриття занадто рано. Треба дочекатися, коли земля трохи підмерзне, а листя вже підсохне. Якщо накрити грядку теплою восени, коли ще стоїть волога, під укриттям почне утворюватися пліснява. Тому найкращий час – це коли нічна температура стабільно тримається біля нуля, але снігу ще немає. Тоді і коріння засинає, і надмірного випаровування немає. Після цього можна укрити, і рослина спокійно перейде в зимовий стан. Не менш важливо дбати про вентиляцію навіть узимку. Коли трапляються відлиги, варто на кілька годин підняти краї укриття, дати вийти парі.
Якщо цього не зробити, всередині накопичується надлишкова волога, що з часом призводить до гниття серцевини куща. Старі господарі кажуть, полуниця під ковдрою не любить пітніти. І це чиста правда. Тому не бійтеся дати рослині трохи повітря, це лише зміцнить її. Ще одна порада – підготувати ґрунт до укриття. Перед тим, як накривати, землю треба розпушити, щоб не було тріщин і злежування. Добре також замульчувати її сухим перегноєм або подрібненими листками. Така підстилка утримає вологу на потрібному рівні і не дозволить землі виштовхувати коріння навесні. Дехто додає до мульчі трохи деревного попелу, це і захист від грибків, і легке добриво. Але важливо, щоб усе це було сухе. Волога мульча під укриттям – це той самий ефект, що мокра подушка під ковдрою. Зручно на хвилину, а потім біда. Окремо варто сказати про плівку. Вона не дихає, і тому її використання можливе лише тоді, коли під нею є відстань і вентиляція. Якщо просто накрити плівкою грядку, ви створите міні-болото. Але якщо зробити над грядкою невеликий тунель із плівки на дугах, а краї залишити трохи відкритими для проходження повітря, це буде ефективний захист від сильних морозів і зимових дощів. Важливо пам'ятати, що полуниця не має бути герметично закрита. Природа сама дихає, і рослина теж повинна мати змогу це робити. Багато досвідчених господарів радять комбінувати матеріали. Наприклад, перший шар – легке агроволокно, другий – лапник або сухі стебла кукурудзи, які тримають форму і створюють повітряний прошарок. Таке укриття захищає від холоду, але не створює парникового ефекту. Якщо ж зверху ще насипати трохи снігу, то взагалі виходить природна подушка, яку можна не чіпати до весни. Щоб укриття працювало, треба також подбати про стан самої рослини перед зимою. Не можна укривати полуницю, коли на ній багато молодих зелених листків або квіткових бруньок, вони все одно не переживуть мороз. Краще дати їй природно влягтись після перших холодів, коли листя трохи підмерзне. Тоді вона увійде в стан спокою і ніяке укриття не зашкодить. Якщо ж укрити рано, коли вона ще росте, то всередині почнеться запарювання і рослина вийде із зими ослабленою. Усе це може здаватись дрібницями, але саме такі дрібниці визначають, чи буде полуниця навесні зеленою чи бурою. Бо укриття – це не просто захист від холоду, це створення рівноваги між вологою, температурою і повітрям.
Треба думати не про те, щоб укрити міцніше, а про те, щоб укрити розумніше. І тоді не буде ані гнилі, ані випирання коренів, а тільки сильні здорові кущі, які з першим теплом рушать у ріст і дадуть господареві вдячний урожай. У кожному селі є такі історії, що передаються від одного господаря до іншого, мов засторога. Бо якби не вчився з книжок, а справжні уроки – ті, що пережиті власноруч. От, наприклад, у минулому році в однієї жінки з сусіднього хутора, тітки Марфи, було п'ять грядок полуниці. Укривала вона завжди соломою, ще від батька так навчена. Але осінь видалася мокра, дощі не вщухали, і солома напилася води, наче губка. Зверху вона накрила ще плівкою, щоб не промокло, та не врахувала, що повітря під нею не гуляє. Коли навесні відкрила, земля була слизька, темна, а замість кущів – гниль і запах затхлості. Лише крайня грядка, яку вона не встигла накрити, бо забракло часу, збереглася. І що цікаво, саме там, де не було соломи, полуниця перезимувала найкраще. Відтоді тітка Марфа каже: краще нехай мороз обпалить листок, ніж укриття задушить корінь. А ось інший випадок, уже з іншого села. Дід Олексій усе життя працював на полі, і коли вийшов на пенсію, завів собі грядку полуниці. Людина, він обережна, розумна, усе перевіряє. Він не став покладатися на старі способи, а зробив каркас із лозин, натягнув зверху старий мішковий матеріал, щоби був простір для повітря, а зверху ще трохи лапнику. Сусіди сміялися, мов, мовляв, забагато мудрує. Та коли прийшла весна, його полуниця була зелена і жива, а в сусідів багато кущів пропало. Не треба гріти, треба дати дихати, каже дід, і має рацію. Бо секрет не в тому, що ти накрив, а як саме накрив. У старі часи люди користувалися тим, що мали під руками. Солома, листя, гній, тирса – це були природні матеріали, і кожен мав своє місце. Але зараз клімат змінився. Зими непередбачувані, то мороз, то дощ, то різка відлига. Тому те, що колись працювало безвідмовно, тепер може нашкодити. Наприклад, солома колись лежала під снігом, і сніг був її головним захистом. А тепер снігу може не бути до лютого. І вся та солома стоїть під дощем, зігрівається сонцем і починає гнити. У результаті вона стає не захистом, а джерелом хвороб.
Так само і тирса. Колись нею користувалися обережно, лише як додатковий шар. А тепер сиплють без міри, думаючи, що більше значить краще. А вийшло навпаки. У деяких селах досі збереглися народні прийоми, які не втратили актуальності. Наприклад, замість соломи використовують сухі кукурудзяні листки або стебла, які не злежуються і залишають багато повітря між собою. Вони створюють той самий м'який простір, але не тримають вологу. А поверх кладуть старі гілки малини чи смородини, вони тримають укриття, щоб вітер не зірвав. Інші господарі роблять укриття з лапника, гілля сосни чи ялини не тільки добре тримає сніг, а й відлякує гризунів, які взимку часто псують полуницю. До того ж лапник не гниє, не парує і з часом просто висихає, не залишаючи гнилі. Цей метод старий, але дуже мудрий. Ще один цікавий приклад – молодий господар із сусіднього села Петро, що вирощує полуницю на продаж. Він розповідав, що кілька років тому пробував укривати тирсою, бо так дешевше. Перший рік ще здавалося, що все добре, але на другий навесні побачив, що половина кущів загинула. Під тирсою земля злежалася і під час морозів утворилися грудки льоду. Коріння просто виштовхнуло на поверхню. Після того Петро поставив над грядками дуги і вкрив агроволокном, залишивши з боків невеликі отвори для повітря. Каже, що тепер не боїться навіть сильних морозів, бо під волокном завжди сухо і рівномірно. Полуниця як під ковдрою, але ковдрою дихаючою, сміється він. А ще в одному селі бабуся Ганна здавна користується простим способом. Накриває полуницю сухими кукурудзяними качанами, які залишають багато проміжків. Вона каже, що це краще за солому, бо повітря проходить вільно, а волога не застоюється. І справді, її грядки навесні завжди зелені. Такі приклади показують, що не треба бігти за модними матеріалами, головне розуміти, як поводиться волога і повітря. Колись люди визначали правильний час для укриття за народними прикметами. Коли перші морози прихоплять калину, але земля ще не стала крижана, тоді пора ховати полуницю. А коли починає падати сухий сніг, уже пізно, треба було раніше. Ці прості спостереження працюють і тепер. Бо природа сама підказує, коли рослина готова до зими, і той, хто вміє бачити ці знаки, ніколи не втратить урожаю. Народна мудрість завжди йшла поруч із досвідом. І якщо колись укриття робили з того, що було під руками, то сьогодні ми маємо вибір. Сучасні матеріали, легкі конструкції, нові способи. Але суть та сама.
дати рослині можливість перезимувати без стресу, не перегріти, не задушити, не заморозити. Бо полуниця – це як дитина. Якщо їй створити спокій і затишок, вона переживе будь-яку зиму. А якщо перестаратися, навіть найкраще укриття стане пасткою. Тому сільські історії, хоч і старі, але кожна з них – це урок, який вартує десятка книжок. Коли весна приходить у село, кожен господар виходить на свій город з надією. І саме тоді стає видно, хто вкривав полуницю розумно, а хто поспіхом. Бо те, що зроблено восени, не сховаєш навесні. Земля покаже все. Одні грядки зелені, кущики міцні, соковиті, а інші – чорні плями, загнилі корені, пересохлі серцевини. І кожен рік ця різниця нагадує одну просту істину – укриття – це не обов'язок, а турбота. Воно не має бути важким чи складним, воно має бути живим, як сама природа. Перш за все, треба пам'ятати, що головне – це повітря. Без нього не виживе жодна рослина, навіть узимку. Повітря – це той невидимий оберіг, який зберігає тепло, вологу і життя. Тому якщо вже вкриваєте, залишайте простір. Ніколи не притискайте укриття щільно до землі, не трамбуйте матеріал. Краще менше, але легше. Агроволокно, легка мульча, гілки, кукурудзяне листя – усе, що дає змогу рухатись повітрю, буде добрим другом вашій полуниці. А ось плівка, мокра солома чи тирса – це вороги, бо вони створюють болото, де корінь гине. Друга порада – спостерігайте. Весна не приходить за календарем, вона приходить по землі, по запаху, по співу птахів. Коли вдень стає тепліше, не поспішайте одразу знімати укриття. Відкрийте трохи, дайте рослині подихати, звикнути. Бо якщо різко відкрити після зими, коли земля ще холодна, а сонце вже гаряче, то молоді листки отримають опік. Усе треба робити поступово, як у добрій господині, не різко, а з розумом. У цьому полягає справжня господарська наука – не бігти поперед природи, а йти з нею поруч. Третє. Не шкодуйте часу на догляд після зими. Якщо побачили гнилі листки чи чорні плями, обріжте, приберіть усе зайве, розпушіть землю біля коренів, дайте повітрю пройти. Часто буває, що гниль розповзається не через мороз, а через застій води. Тому після відлиги варто легенько підсипати суху землю або торф, щоб зняти надлишок вологи. Це просте діло, а користі багато. І не забувайте підгодувати кущі після відкриття. Крапля золи, трохи перегною або настою кропиви дають нові сили. Четверте. Не повторюйте помилок.
Якщо бачите, що ваш минулорічний спосіб не спрацював, не тримайтесь за нього. У кожного господаря є свій характер, але земля любить тих, хто вчиться. Якщо солома дала гниль, спробуйте кукурудзяні листки. Якщо тирса пересушила, замініть на легке волокно. Немає одного рецепта для всіх, але є спільний принцип: повітря, сухість і рівновага температури. Це те, що врятує полуницю в будь-яку зиму, хоч би якою вона була, м'якою чи лютою. І п'яте, найважливіше – не бійтеся робити менше, аби зробити краще. Сучасні господарі часто перевантажують землю своїми стараннями, хочуть захистити, утеплити, зберегти і в результаті гублять. А все, що потрібно – трошки уваги, розуміння і спокій. Бо природа завжди знає, як впоратись, треба лише не заважати їй. Дайте полуниці місце, де вона може дихати, і вона віддячить сторицею. Пам'ятайте, що корінь не любить ні вогкості, ні задухи, ні різких змін. І якщо ви зумієте втримати цю рівновагу, то жодна весна не принесе вам розчарування. На завершення варто сказати одне. Укриття – це не просто технічна справа, це своєрідна розмова господаря із землею. Хто її слухає, той має врожай. Хто ігнорує, втрачає. Полуниця – ніжна, але вдячна культура. Вона відгукується на тепло рук, на турботу, на мудрість. І якщо ви не полінуєтесь восени зробити все правильно, то весною вийдете на город і побачите справжнє диво – зелені, сильні кущі, що прокинулись до життя. І тоді кожен плід, кожна ягідка буде вам нагадуванням. Не поспішай, роби з розумом, дай повітря і спокій, і земля віддячить сторицею.